Ще мені цікаво, коли ти м, проходиш ранковий вихід.
Я буду відверта, я не роблю це кожен день. Лінуюсь.
А.
Я навіть не то, що лінуюсь, я, навірно, такий, типу, хитрий чоловічок, я це називаю таких людей. Типу, коли в мене важливі дні, коли мені щось надо, я виходжу.
Ага. Але в ранковому виході в тебе є така, знаєш, можливість пролаштувати коридор долі.
Коридор. Ну, от то, що я просила, воно в мене збувалося. Я після хвороби я перестала виходити, типу, да? Під час хвороби. До хвороби я виходила кожен день, і, типу, ранковий, вечірній вихід.
Мгм.
Але, ну, от, типу, саме такий, напевно, важливий показник, дуже багато процесів. Ну, все одно страх присутній. Страх присутній, тому що я таких швидкостей і таких би задач великих не... Тобто воно якийсь момент дещо несеться. І я така, а як воно, типу, да? От за тиждень відбувається таке, такої великої кількості подій, які не були раніше там за місяць, за два.